Центральній частині міста у нас розміщена алея слави наших героїв. І, як правило, біля ялинки відбуваються певні заходи. Це коляда, це якась програма для наших діток. І воно, можливо, не зовсім було доречно, доречно там, так. І ця ялиночка, вона там, ви розумієте, настільки органічно вписалася. Так, по-перше, багато родин виходять прогулюватися і відпочивати, багато діток відвідують парк, тому що затишне місце, спокійне місце, гарне. Дуже багато людей у вихідні дні проводять час на нашому центральному озері, яке зараз дуже гарно облаштовано, люди можуть прогулятися, відпочити. Ну і тут через, буквально через дорогу знаходиться ялиночка. Біля ялиночки було встановлено будиночок Миколая, Святого Миколая, де Миколай приймав замовлення і листи наших діток.